Hello, мої дорогенькі! Нещодавно компанія Xiaomi провела свою презентацію, в рамках якої вона показала багатько новеньких годинників. Але ви знаєте, справа в тому, що більшість людей взагалі не розуміє, в чому різниця між справжнім смарт-годинником і звичайним фітнес-годинником. Справа в тому, що у фітнес-годинника немає повноцінної операційної системи, а у розумного годинника вона є. І в даному випадку мова йде про wear os. Якщо раніше ця операційна система десь там рік-два тому відверто помирала, тому що нею ніхто не займався, ніхто не був зацікавлений випускати пристрої з нею на борту, то після того, як компанія Google випустила свій перший справжній смарт-годинник, ситуація кардинально змінилася. Сьогодні своє рішення з wear os на борту мають такі світові гравці, як Samsung, всі ці Galaxy Watch, вони працюють на wear os. Як я сказав, компанія Google, потім у Oppo є свої годинники з wear os. І ось компанія Xiaomi показала свої сучасні рішення з цією операційною системою. Як завжди, коштують вони набагато дешевше за конкурентів, а технічно нічим не поступається. Тож, друзі мої, повірте мені, тут дійсно є про що поговорити. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, це огляд Xiaomi Watch 2 і Watch 2 Pro. Понеслась! Але перед тим, як я перейду до своєї розповіді, хочу сказати, якщо під цим відео протягом тижня набереться хоча б 9 тисяч вподобайок, тоді ми розіграємо цей годинник серед наших підписників. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь: по-перше, поставити вподобайку під цим відео, по-друге, написати якийсь унікальний коментар, і по-третє, треба в описі свого YouTube каналу, а я нагадую, він є у кожного з вас, написати дані для зв'язку. Ну, якщо ви виграєте, щоб ми могли з вами якось зв'язатися. З сьогоднішнього дня я планую на регулярній основі влаштовувати подібні розіграші. Якщо вам вся ця тема зайде, тоді будемо рухатись в цьому напрямку. Але спершу ми заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння героя сьогоднішнього випуску, а саме Xiaomi Watch 2 і його основних конкурентів Galaxy Watch 6, Pixel Watch і нехай ще буде TicWatch Pro 5. Всі вони працюють на базі операційної системи wear OS. Тож технічні характеристики всіх цих моделей перед вашими очима, і протягом всього відео ми будемо звертатися до цієї таблиці. А зараз повертаємось до нашого огляду. І почнемо ми з розпаковки. Постачається Xiaomi Watch 2 в отакій прямокутній довгій упаковці, на кшталт тієї, що нам пропонують Apple Watch. Всередині все виконано з картону та паперу, пластику немає, нічого не тхне. Всередині, окрім годинника, поклали фірмовий ремінець, магнітну зарядку і макулатуру. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це зарядка. Якщо, припустимо, Galaxy Watch і Apple Watch вони пропонують бездротову зарядку, справжню бездротову зарядку, то тут ми маємо контакти. Тобто технологія тут більш дешева, ніж у А-брендів. Хоча я вважаю, що середньостатистичному користувачу має бути взагалі начхати, що там заряджається, що тут заряджається. Тут, до речі, є підтримка швидкої зарядки, за півгодини батарея заряджається Приблизно на 70%. І це реально дуже добрий показник. Просто ви маєте розуміти, на чому зекономили Xiaomi. Так, технічно вони дуже схожі з тим самим Galaxy Watch, проте є от такі дрібні моменти, які дають відповідь на питання економії. По всьому іншому тут все як у дорослих гравців. Корпус виконано з металу, а саме алюмінію. Оця тильна сторона, вона виконана чи то зі скла, чи то з кераміки, ну це точно не пластик. І відчувається цей матеріал не дешманським. На корпусі розташувалися дві механічні кнопки, є вбудований мультимедійний динамік і мікрофон. Тобто за допомогою цього годинника можна без проблем здійснювати голосові виклики. І я не можу сказати, що на сьогодні це якась суперздібність для такого типу гаджетів. Вон є рішення там по 2000 гривень, які теж так вміють. Ви, мабуть, вже звернули увагу на оцей чарівний жовто-чорний ремінець, яким я користуюся. Одразу скажу, що це не комплектний варіант, просто комплектний мені не дуже сподобався з точки зору зручності. Xiaomi пропонує не зовсім класичне рішення, проте оця металева застібка, власне, мені не подобається. Магнітний варіант, яким користувався я, мені подобається набагато більше, тому що тут немає цієї металевої застібки, яка все усюди дряпає. А по-друге, в стандартному ремінці, коли ви хоча б трохи спітніли і намагаєтесь дістати оцей ремінець з цього отвору, ви постійно там зі шкірою ви дістаєте. Коротше, це боляче, це не дуже зручно. А враховуючи, що це смарт-годинник, і його треба буде заряджати хоча б раз там в 2 дні, ну, це неабияк напрягає. Загалом я розумію, що це справа смаку. Однак, я це до того, якщо вам щось не сподобається, можете сюди придбати собі і класику, і все, що взагалі завгодно. Тут стандартне кріплення, ремінці міняються без проблем. Сам годинник, як на мене, виглядає просто непогано, випускається він в чорному і в сірому кольорах, і, як на мене, в його дизайні немає взагалі нічого екстраординарного. Я взагалі вважаю, що компанія Xiaomi взяла і просто так от скопіювала під чисту Galaxy Watch 6. Вони виглядають як дві краплі води. Ну а навіщо було заморочуватись? Вони дали людям те, що їм і так подобається, тільки запропонували ціну там на 2-3 тисячі гривень дешевше. До речі, як я вже сказав спочатку відео, окрім звичайної версії, є ще прошка. От вона виглядає набагато крутіше. Ось, по-перше, там вже корпус виконано з нержавіючої сталі. По-друге, там вже з'явилося оце колесико. Не знаю, чи воно буде працювати на кшталт Digital Crown у Apple Watch чи ні. Ось це не важливо, ремінець там набагато симпатичніше. Коротше, як на мене, небо і земля, і коштує він всього-навсього на 1000 гривень дорожче. Тож я взагалі не бачу сенсу в звичайний Galaxy Watch 2, якщо чесно. Ну, не знаю, можливо, цей варіант більше підійде тим, кому заходить класика, бо прошка, вона така вже більш брутальна, більш спортивна. Тут вже, не знаю, дивіться самі і напишіть в коментарях, який з цих годинників вам подобається більше. По всьому іншому, ці версії дуже схожі, технічно вони майже як дві краплі води. Тільки на прошці там ще можна вимірювати стан вашого тіла. По типу, як це роблять оці смарт-ваги, там, де він показує, там, який у вас там відсоток жиру, ще щось. Ну, я не знаю, таке.
Навряд чи хтось цим буде користуватися і довіряти цьому на серйозних щах. Ще раз, головне, чому б я звернув увагу на прошку, це виключно через їх дизайн. Ось, бо звичайні Watch 2 виглядають, ну, якось максимально нудно. А так у них однакові AMOLED дисплеї діагоналі 1,43 дюйма, однаковий процесор Snapdragon W5 Plus Gen 1, однакова ємність акумулятора, а звідси і час автономної роботи, і однаковий набір датчиків. Добре, з зовнішнім виглядом і технічною частиною ми розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме програмного забезпечення. Для того, щоб під'єднати цей годинник до смартфона, треба встановити додаток Mi Fitness. Тобто, не дивлячись на те, що тут є справжня операційна система, правила гри все одно не змінилися. Так само, як і будь-який інший годинник від Xiaomi, він під'єднується за допомогою фірмового додатку Xiaomi. І я не можу сказати, що це погано, бо всередині застосунку є якісний український переклад, все виглядає симпатично, навігація зручна. Немає ніякого кривого перекладу, який пропонують більшість китайців. Тобто це повноцінний, якісний глобальний продукт. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що я не зміг під'єднати голосового асистента. Come on, це офіційна українська версія. Я знаю купу інших смарт-годинників з wear OS на борту, де голосовий асистент працює, а тут він чомусь не працює. Тут він каже, що в вашому регіоні болталом. Я не знаю, чесно кажучи, з чим це пов'язано. Я намагався змінити регіон на США, на Нідерланди. Нічого не працює. Можливо, якщо там мову системи поставити англійську чи ще щось таке, воно там щось з'явиться, але навіщо це робити? Я купив офіційний продукт, я хочу ним користуватися на всі 100%. А у мене такої змоги, на жаль, немає. Так, я розумію, що голосовий помічник — це не єдина кілер-фіча в wear OS, проте, ну, ним користуватися доволі зручно. Ти можеш там дистанційно керувати розумним будинком, ти можеш там дистанційно якийсь переклад зробити, чи, я не знаю, там подивитися погоду. Ну, не знаю, ця от функція «Окей, Google», вона реально працює, якщо до неї звикнути, в неї можна користуватися кожен день. Не знаю, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу, як можна вирішити цю проблему. Якщо є рішення, будь ласка, напишіть його в коментарях. По всьому іншому, друзі, що я вам хочу сказати? Experience, звісно, відрізняється від того, що пропонують звичайні фітнес-годинники, бо тут є повноцінні додатки, ви можете їх завантажувати прямо з годинника. Припустимо, тут є повноцінний додаток WhatsApp, і ви можете прямо з нього відправляти голосові повідомлення і слухати голосові повідомлення. На звичайному фітнес-годиннику такої змоги немає. На жаль, окрім WhatsApp, тут більше немає жодного месенджера, однак Це проблема конкретно операційної системи wear OS. Якщо ми беремо Apple Watch, то там є майже всі ті самі додатки, що і на вашому смартфоні. Там є повноцінний Telegram на годиннику, ви можете з нього відправляти голосові повідомлення і слухати. Те саме стосується і Viber. А тут, на жаль, окрім WhatsApp, немає нічого. Проте різниця зі звичайними смарт-годинниками все одно є. Припустимо, коли вам приходить повідомлення з Telegram чи Viber, по-перше, ви бачите нормальний значок додатка, немає цієї стандартної заліпухи для всіх інших застосунків. По-друге, якщо вам відправляють якесь зображення, ви все одно можете бачити його на екрані годинника. І по-третє, ви можете там відправляти швидкі відповіді. Тобто, припустимо, якщо вам з Телеграма хтось написав, ви можете швидку відповідь з годинника одразу відправити. Також тут є внутрішня пам'ять, є GPS, є купа застосунків, таких як Spotify і так далі, які дозволяють вам взагалі не брати із собою смартфон на прогулянку. Тобто ви можете взяти з собою тільки годинник, Bluetooth навушники, завантажити все, що вам треба, і піти собі гуляти. У версії Pro взагалі є версія LTE. Тобто там взагалі можна підв'язати цей віртуальний номер і користуватися ним на повну котушку. Не знаю, правда, чи працює це всередині нашої країни, проте чисто теоретично і технічно така можливість є. Крім того, тут є Google карти, тобто ви можете гуляти з цим годинником на руці, ось, і дивитися на мапу. Там, ну, якщо там ви пішу якусь прогулянку робите, кудись ідете, це доволі зручно. Є купа різних додатків, і більшість з них зараз я показую перед вашими очима. Знаю, що вам точно буде потрібно і чим ви будете користуватися кожен день, це безконтактні платежі. Тут є додаток Google Гаманець, і ви можете два рази натиснути на нижню цю кнопку механічно, і у вас буде відкриватися цей додаток, і ви можете безконтактно сплачувати. Всередині нашої країни все працює, я перевіряв, і це дійсно дуже круто. По всьому іншому, функціональність тут плюс-мінус така сама, як і на звичайних фітнес-годинниках. Можете безперервно вимірювати рівень кисню в крові, можете вимірювати пульс, рівень стресу, моніторити фази сну і бла-бла-бла. Тобто, якщо підсумовувати, цей годинник вміє робити майже все те саме, що й найпросунутіші фітнес-годинники. І плюс до того ще є оці повноцінні додатки і так далі. Добре, ви от зараз мене слухаєте, і я впевнений, що в голові з'являється резонне питання. А чому тоді оці годинники з wear OS на борту не такі популярні, як, припустимо, фітнес-годинники? А є цьому логічне пояснення. Всі оці розумні фішки, вони дуже-дуже прожерливі. От яка головна проблема Apple Watch? От вони найрозумніші в світі, вони реально там система прям супер.
Час автономної роботи, вони живуть там день, ну максимум це два. Те саме стосується і годинників на wear os, який би вони енергоефективний процесор сюди не встановлювали, все одно вони не будуть ніколи жити так само, як фітнес-годинники. У випадку з цим годинником можете розраховувати до 2 діб роботи, і те багато залежить від сценарію використання. Якщо ви будете постійно там займатися спортом, вимірювати там пульс, вимірювати рівень кисню в крові і так далі, тоді можете розраховувати до однієї доби. Якщо користуватися годинником лайтово, от як це робив я, функція Always On працює, там, приймає повідомлення, і інколи там міряє пульс, не більше, тоді до 2 діб. Вдень там я використовую якісь там стандартні функції, вночі вимірюю фази сну. І отак от 2 доби можна прожити. Якщо ви будете налягати на нього, тоді, ну, доба півтори максимум. Але повірте мені, оцей недовгий час роботи буде дуже комфортним, тому що система працює просто як літак, нічого тут не мікрофрізить. Вібровідгук дуже приємний, все дуже приємно, максимальна яскравість висока. Тобто, якщо ви будете навіть там десь під сонячними промінями користуватися, ніяких проблем у вас не буде. Тобто, оця взаємодія з пристроєм максимально комфортна. От якщо б він працював так само довго, як звичайний фітнес-трекер, от тоді б йому ціни взагалі не було. А так, на жаль, доведеться обирати або розум, або витривалість. Якось виробники поки що не придумали так, щоб було і одне, і друге. Ще раз, на жаль. Коротше, друзі, не знаю, що вам тут ще розповісти. Давайте під кінець скажу про неймовірні можливості кастомізації, адже тут повноцінна операційна система. Як це працює на звичайних фітнес-трекерах? Виробник вам пропонує там 30, там 40, 50 різних варіантів. Однак ми ж всі розуміємо, що годинник – це в першу чергу аксесуари. Цього може бути недостатньо, цих 50 циферблатів. Тут же з операційною системою wear os ви заходите в магазин додатків, і там сотні всіляких варіантів цих циферблатів, можете самі щось створювати, можете там якісь фотографії підставляти, анімації, все, що завгодно. Операційна система wear os дає вам таку можливість. По всьому іншому, ще раз скажу, він вміє робити все те саме, що і звичайні фітнес-годинники, тільки з таким, знаєте, додатковим потягом усіляких плюшок. Офіційна ціна Xiaomi Watch 2 всередині нашої країни складає 7999 гривень. Версія Pro коштує на 1000 гривень дорожче. Основними їх конкурентами є Galaxy Watch 6 і Galaxy Watch 6 Classic. Проте, як ви можете бачити, вони коштують набагато дорожче. Ще мене дуже радує, що тут немає оцих варіантів 40 мм, 44, 47, тут один розмір, і, як на мене, він оптимальний. Підсумовуючи, що я вам хочу сказати. В цілому, я вважаю, що у компанії Xiaomi вийшло зробити дуже добрий продукт, конкурентно спроможний продукт, бо якщо ми подивимося в бік конкурентів, вони коштують набагато дорожче. Та й в цілому 8 тисяч гривень – це ж офіційна ціна. Я впевнений, що через місяць, другий там навезуть сірих цих годинників, вони будуть коштувати там по 6800 гривень, 6900, і це вже реально адекватний прайс за повноцінний розумний годинник. Тут знов-таки треба дати собі, чи потрібен вам в принципі такий продукт, чи вам вистачить функціональності звичайного фітнес-годинника. Що для вас важливіше – розум чи час роботи? От якщо ви зможете дати собі чітку відповідь на це питання, тоді вам буде набагато легше визначитись з вибором. Особисто я вважаю, що на цьому ринку достатньо місця і для справжніх розумних годинників, і для фітнес-годинників. І шанувальників вистачає і в одному таборі, і в іншому. Тут швидше треба визначитись, до якого табору належите саме ви. Друзі, ну і перед тим, як завершити, хочу сказати пару слів стосовно нашої волонтерської діяльності, бо давно я нічого не звітував. А справа в тому, що ми всі хворіли і якось не форсили всю цю історію. Люди потрохи скидали гроші, і ми ці гроші переводили нашим захисникам, які зараз працюють на Херсонському напрямку. Частину відправили, вони купили там батареї, там відремонтували автівку, частину ми відправили, вони там ще якісь запчастини закупили. Ось вони скидають нам всі чеки, всі квитанції і в кінці підготують для нас великий звіт. Тож, друзі, питання все ще актуальне, і якщо ви до цього моменту не встигли прийняти участь в нашому зборі, зробіть це прямо зараз. Посилання я залишу в описі, так само, як і реквізити картки. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!